Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Якщо ви завітали на нього вперше, мене звати Марина. І здебільшого мій канал присвячений в'язанню спицями. Гачком вмію, але практикую рідко. І відео такого формату на моєму каналі з'являється один раз на місяць, тому що я не дуже часто в'яжу, щоб показувати, наприклад, якийсь влог чи епізод, чи там якийсь звіт за тиждень. У мене виходить такий звіт за місяць. На даний момент вже середина вересня, тому що бракує часу у мене насправді. Цю тему я також хотіла сьогодні затронути. От, але для початку покажу, що я зв'язала на даний момент. Свій процес. В'яжу кардиган. Почала в 20-х числах серпня, тому цей звіт такий, ну, навіть не за серпень, тому що в серпні були зразки, були різні ідеї. І тільки в 20-х числах я почала в'язати кардиган. Параметри пряжі я вставлю. Це така пряжа, вона йде таким шнурочком, котоновий шнурочок, і там бебі альпака і меринос от, в складі. Ось такий кардиган. І за ці 3 тижні, 2, 2,5, 3 тижні, я зв'язала ось стільки, тобто повністю вже реглан зв'язаний і два рукава. Чому почала так? Тому що в мене тут бобінка була 500 грам пряжі, і я хотіла такий довгий кардиган, щоб був, от, максимально довгий. Хотілося б до підлоги, звісно, але навряд чи він буде до підлоги. Ну, може до щиколотки. Ну, побачимо. Максимально хочу вив'язати всю пряжу, щоб було максимально довгий такий кардиган, наскільки можливо. От, такі хочеться. З V-подібною горловиною. Ось так, реглан зверху. Рукава, манжети рукавів оформлені точно так само, як ось іде по краю полотна. Тут у мене, господи, як воно називається? Планка. Як планка тут ось іде. От. Лицева гладь, не заморочилася. Сама пряжа така, наскільки вона класна, така фактура, що, ну, тут не потрібні, для мене не потрібні ніякі візерунки для неї. Достатньо ось такий простий, але гарний. Такий якби класичний, можливо, класичний. Ширина, я вже не пам'ятаю, яка там по розрахункам, здається, плюс 20 см я додала до мого обхвату грудей. Ну, тобто ось така ширина кардигану. Він, це ще не оверсайз, але він, ну, доволі вільний такий. Не люблю я речі в обтяжку. От, давно вже їх не люблю. Мені подобаються більш вільні речі.
Була в мене одна історія з мериносовим светром, який був по фігурі у мене зв'язаний. Ну, там то все добре, але я його носила не дуже часто, берегла, якби так. Але все ж не подобається мені, коли ось тут під пахвами воно впритик. І потім десь той пробіг, спітнів, а вовна, вона, як тільки десь є волога і тертя, воно звалюється. Тому це моя така думка, ну не те, що думка, моя така позиція, що в'язані речі для себе я не хочу в обтяжку. Це хіба що, може, десь якісь літні топи з бавовни, ну таке, якби, не кажу, що все в мене має, ну, якби я б хотіла, щоб в мене все було в'язане широке, але саме вовняні речі я стараюсь так, щоб вони були такого вільного крою. Тобто ось такий кардиган, рукав. Ну, хто підписаний на мою сторінку в Інстаграм, там, і хто дивиться сторіс, то я там показувала всі етапи, як я починала, як я в'язала. Тобто, можливо, ви вже навіть і бачили, як він створювався, як він потихеньку ріс. Так, тут у мене 220 грам вже зв'язано, лишилося разом з конусом 365, тобто, ну, можливо, 320 ще грам є. Тобто, ну, буде довгенький, сподіваюсь, до колін точно буде, ну, а там далі видно буде, повністю всю буду вив'язувати. От. Ось такий. Попетельний майстер-клас на нього я не планую, я відео не знімала, наразі я не маю такої можливості. Буде опис, інструкція як такий, я розкажу, як я його в'язала. Хоча, я думаю, досвідченим майстриням і так все зрозуміло. От, для менш досвідчених я коротенько знімала відео певних таких елементів, які, на мою думку, можуть бути складними для вас. Тому, якби одне відео буде таке, як інструкція, а інше відео буде як додаток до інструкції з попетельними елементами. Назвемо це так. От. Хотіла затронути таку тему мого каналу, тему того, що мої відео з'являються не так часто на каналі, як би я хотіла. От. І останнім часом я все частіше думаю на цю тему, як би мені зробити, що мені зробити з моїм каналом. Не буду скривати, що бували думки взагалі закрити канал. Ну, не те, щоб закрити, але перестати вже його вести, тому що дуже багато часу я на це трачу.
От. І <laughs> якщо раніше, коли я починала вести цей канал, у мене був на нього час, я працювала позмінно, не було дитини, і я один день працюю, інший день я можу собі сидіти, в'язати, знімати відео, монтувати. У мене цілий день вільний, що хочеш, те й роби. Ну, якби як хочеш, так свій час і розподіляй. Наразі у мене такої можливості немає. От. І в мене от зараз виявилася годинка, дитина спить, тому я можу зняти відео. Але коли я дитину вкладаю, я собі думаю, що я буду робити? От у мене є година. Може мені спокійно випити каву і пов'язати, бо просто немає сил ні на що. Чи поробити хатні справи, бо це треба робити. Те, що з дитиною не зробиш. Чи може мені зняти відео, тому що, наприклад, якийсь проєкт лежить, і я не можу далі його в'язати, тому що мені потрібно зняти певний момент на відео, тобто попетельне в'язання якесь зняти для майстер-класу чи для опису, ну, для YouTube. Чи може мені змонтувати відео, тому що в мене не виходить часто на YouTube, мені от горить, от все завтра, там післязавтра треба додати відео. Бо я відчуваю відповідальність. Якби канал росте, кількість глядачів росте. І якщо раніше, коли там на каналі було 500 глядачів, ну, і так, ну ви випустила майстер-клас, то випустила, ну ні, то ні, якби не настільки уваги моєму каналу приділялося, як зараз. От, люди чекають, <laughs> і якось я відчуваю свою відповідальність, що я почала, от, наприклад, футболка моя, я почала викладати відео. Але от повторюсь, от у мене є годинка. І от що мені робити? Зняти відео, бо далі процес не йде в'язання. Чи може мені змонтувати відео, бо канал чекає теж моєї активності. Чи може мені пов'язати процес, бо теж чекає. <laughs> Ну, тобто, ну, це просто таке замкнуте коло. І це просто, як то кажуть, розстановка пріоритетів. Ти думаєш, що краще зробити. Частіше за все я в'яжу з дитиною на майданчику. Там я так, одне око тут, одне око там, отак. Коли дитина спить, я або займаюся хатніми справами, або монтую відео. Коли є гостра така необхідність, тоді я вже знімаю відео для YouTube, тому що я не можу це зробити в будь-який момент, тому що це треба, щоб не кричав телевізор, це треба, щоб на кухні каструлі не гупали, це треба, щоб дитина не кричала. Ладно, це ось таке розмовне відео, ну там нічого страшного, якщо ви там когось почуєте. Але коли майстер-клас, мені треба, щоб ви чітко чули інформацію, яку я даю. Все, поспала. <laughs> Сідай, будь ласка, там на стіл. Ну от, донька прокинулась, попросила її трошки почекати маму, так? Мама дозніме відео і підемо обідати і гратися, на вулицю підемо. От, тому я так розставляю пріоритети, коли мені що зробити. І раніше, от я згадую той час, коли я починала канал, раніше я могла якби робити. Та ні, не могла, я навіть тоді, особливо влітку, я не могла тоді робити, ну, займатися своїм хобі, як то кажуть, тому що іди посапуй, там грядки, там треба прополоти, там треба прорвати, там треба помідори попасинкувати, підв'язати. Ну, тобто, у кого є ділянка, той знає, що таке город, що таке сад. От, тому такі в години спеки, хіба що коли ховався в будинок, тоді вже я могла займатися своїм хобі. Тому наразі от маю таку ситуацію, і я собі думаю, як мені краще зробити, чи може мені повністю підготувати майстер-клас, змонтувати всі, абсолютно всі відео, там по петелі, не по петелі, неважливо, абсолютно всі, щоб у мене було повністю готовий майстер-клас по певній моделі, і я всі ці відео додала, наприклад, в YouTube. І вже знала, що вони там кожен день там, чи через день додаються нові відео, і глядачі можуть подивитися і по моїм майстер-класам зв'язати. Але виходить тоді, що я місяців два взагалі не буду на канал нічого додавати, тому що, ну, наприклад, 10 відео підряд це 10 тижнів. Ну, якби, що я по одному відео в тиждень би, наприклад, додавала на канал. І от не знаю, ну, на даний момент, чи залишити все як є, чи що мені з цим придумати, ну, тому що час. Саме через те, що обмаль часу, от така у мене ситуація, і на даний момент я задумалася, що мені з цим робити. А може взагалі нічого не робити. От. І оскільки я затронула тему, я це так подумала, взагалі на своєму каналі я не планувала таких відео, де я б виходила, ну, показувалася. Не планувала, я планувала тільки показувати, що я роблю навіть, ну, просто типу я там в'яжу, оце роблю отак, оце роблю отак. Навіть не навчальні якісь там відео. З часом ці відео, нові відео, вони більш такою ноткою навчання для вас якби виходять. Хоча я цього не планувала. Я багато чого не планувала і багато чого якби відбувається зовсім інакше, ніж 5 років тому. 5 років каналу. До речі, треба подивитися, коли саме я почала додавати відео на канал. Мені цікаво. Ну, 5 років точно, може вже 6, бо це ж осінь, я з осені почала. Ой, казав мені чоловік, починай раніше. Блін, ну щось в мене взагалі в якусь в іншу сторону.
уносить, як то кажуть. І мені здається, потрібно зняти окреме відео історію створення мого каналу, тому що я так, поки з вами так говорю, монолог мій такий, я зрозуміла, що мені чимало є про що сказати саме про історію створення мого каналу. І оскільки йому вже 5 років, якби, ну, це така, для мене це значуща така дата, це чимала дата. І враховуючи те, що з самого початку канал був україномовний, і наскільки це було важко, непросто, коли твій канал ніхто не бачить. Зараз ситуація інакша, зараз український контент більш популярний. На жаль, за поганих, за страшенних обставин. Ну, але зараз український контент більш такий затребуваний. От. І, до речі, в мене таке питання. Можливо, я ще згадала, що колись бачила, як дівчата викладають такі відео, якби тег, тобто відповіді на питання, ну, відповіді на питання якогось тегу. От. І я повторюся, і такого теж не планувала на своєму каналі. А зараз думаю, може було би цікаво моїм глядачам послухати мої відповіді на питання. Тобто зараз в таких якби роздумах, як бути з каналом, тому що, ну, розумієте, якщо я буду готувати повністю весь готовий майстер-клас і потім, тобто 2 місяці на каналі буде глухо, пусто, тиша, а потім я буду щодня видавати відео майстер-клас. Ну, для Ютуба це теж неправильно, для мого каналу, для розвитку це теж неправильно. За 2 місяці мої тиші на каналі, мій канал десь буде дуже-дуже далеко і в рекомендації не попаде. Потрібна постійна активність, хоча б так раз на тиждень. От, а враховуючи те, що часу нема, знову повертаємося до вихідного положення, нема часу. Що з цим робити? А нічого з цим не зробиш. Нічого з цим не зробиш. Яке так і є. От, тому я вже подумала, може теги якісь, відповіді на питання, на якісь відповіді на питання якогось тегу зняти. Я готова вже, в принципі, тому що раніше, коли я починала свій канал, я навіть не говорила, я знімала на відео, як я в'яжу, і просто підписувала, ну, як субтитри робила. Я навіть не говорила на каналі. Настільки була закритою, замкненою такою Боягузкою. Знаєте, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Оце у мене оце таке було. Камеру включила і щось там роблю. А вже як буде. Тобто, ну, це завдяки чоловіку, він мене такого пенделя дав, щоб я відкрила свій канал. Так, наговорила, думаю, мабуть, і зайвого. Але ж, ну, як є, це вже я вже не знаю, яка це спроба зняти відео, звіт, бо мені постійно щось заважає. Тому вже як є, як зняла, так і зняла. Треба додавати на канал вже 16-17 серпня. Фу, серпень. Вересня. Добре, так, кардиган вам показала. Сподіваюсь, до кінця вересня я його дов'яжу, сподіваюсь. І якраз, якби як звітне таке відео вересня, я вам покажу його вже в готовому варіанті. Але враховуючи те, що далі йде просто в'язання вниз, нічого вже рахувати не треба, прибавки, убавки, щось там, то вже не так мені цікаво його в'язати. Я то буду його в'язати, але вже не так цікаво. І в мене за цей час, поки я в'язала там від підрізів кілька сантиметрів, у мене вже виникла нова ідея нового проєкту, нового виробу. Тому, можливо, вже на майданчик я цей проєкт, цей кардиган не буду брати, а почну в'язати зразки для нового виробу. Так, дякую всім за перегляд. Буду вдячна вам за вподобайку. І напишіть мені в коментарях, от, можливо, ви знаєте якийсь цікавий тег і відповіді на питання, якого ви б хотіли почути від мене. От. Я над цим подумаю. Добре, всім дякую за перегляд і до нових наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!